Який готується до агресії російських військ з боку Кримського півострова. Прикордонники також нарахували до сотні броньованих машин біля адміністративної межі між Херсонщиною і окупованою зараз територією. Ситуацію на кордоні розвідував наш Яків Носков.
Це нейтральна смуга між материковою частиною України та окупованим півостровом. Далі стоять уже російські прикордонники. Колони техніки та федеральні військовослужбовці он за тим пагорбом. Нагромадження сил з того боку постійно триває, запевняє українська розвідка.
Первый, второй на прием.
Прикордонники кажуть, до кордону з материком стягують дедалі більше важкої техніки, включаючи й системи залпового вогню. До ймовірного вторгнення тут готові. Російські позиції на відстані лише пів кілометра від прикордонної застави. Наразі наші хлопці облаштовують укріплення та риють рови, щоби не допустити прориву важкої техніки на материк з боку Кримського півострова. За даними Держприкордонслужби, зараз біля кордону з Херсонщиною розташовано майже 150 російських градів, танків та бронетранспортерів.
Уже примерно метров 450 рва мы прокопали. Ну, в принципе, обустраиваем блиндажи и остальные укрепления для того, чтобы быть каждую минуту готовы к любой ситуации.
Ситуація біля кордону напружена. Люди з навколишніх сіл не знають, чого чекати далі.
Пожилые люди переживают за своих детей и внуков, молодые переживают даже и за своих родителей, и за детей. Вот. Поэтому все переживают одинаково.
Факторів, які свідчать про посилення небезпеки, на Чонгарі фіксують дедалі більше. Один із основних чинників – дорога. Переміщення важкої техніки можна чітко простежувати за кількістю авто біля контрольно-пропускного пункту. Справа в тому, що під час проведення навчань росіяни просто припиняють пропускати автомобілі. Від учора на Чонгарі знову утворилась велетенська черга. Колона фур протягнулася на відстань до 7 кілометрів. Деякі водії стоять тут майже півтори доби. Що робити, не знають. Кінця черзі не видно.
Кто чем? Кто телевизор смотрит, <laughs> кто колеса делает, кто кушать готовит. Все по-разному.
Товарищ пошел больше часа назад пешком. До сих пор еще не дошел.
Чому колона рухається так повільно, пояснюють українські прикордонники.
Під'їхало три одиниці бронетранспортерів з російського боку, і на 30-40 хвилин ми спостерігали повністю припинення пропуску транспортних засобів.
За переміщенням військової техніки з боку півострова прикордонники спостерігають щодня. Водночас кажуть, готові до всього. І у разі вторгнення кожен знає, що йому робити. Хоч у лобовий штурм тут не надто хочуть вірити, але вже переконалися, дії неадекватного сусіда передбачити інколи просто неможливо. Яків Носков, Андрій Хуповка з Чонгара, ТСН 1+1.